Коли найближча пошта за сотні кілометрів від лінії фронту, а військові отримують посилки з дому просто в руки. Так працюють волонтери логістичного центру Івано-Франківська. Вони регулярно, ризикуючи життям, їдуть в гарячі точки і безкоштовно доставляють бійцям пакунки від рідних.
Маршрут постійно важкий на нульовку, це так як Бахмут, за Бахмутом. Оце найважчі маршрути заїхати, Сівер, заїхати до хлопців. Що хлопці, наприклад, родичі, що родичам дзвонять, вони складають суто по списку.
Суто по списку, там різне буває.
Форма, футболки, спиртне не беремо і наркотичні речовини. Ми зразу попереджаємо, щоб
Кожна поїздка складна і небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні, без вагань обирають завжди перше. Адже не з чуток знають, наскільки важливо, будучи на фронті, отримати звістку від рідних. Кажуть, бійці радіють навіть найменшим дрібницям. Та буває, що й крім їжі чи речей супроводжують і транспорт для військових.
Ця машина приїхала до нас. Ми її взяли на СТО, перебрали, подивилися, поміняли те, що необхідно було поміняти. Самі хлопці машину помалювали. І сьогодні відправляємо до хлопців на фронт.
Посилки на передову везуть щоразу новим маршрутом. На початку тижня через соцмережі повідомляють, куди будуть відправлятися. А з паливом допомагає місцева влада.
Ми заправляємо, ми даємо пальне, ми давно співпрацюємо з спілкою волонтерів Прикарпаття. І таким чином це величезні, ну, скажімо, ресурси, кошти довести, привезти. І є волонтери, які погоджуються, в тому числі деякі волонтери є працівниками нашого міського виконавчого комітету. І саме головне, що волонтерська допомога зменшується, тобто якщо взяти за кордону, якщо взяти це. Але допомога рідних, допомога друзів, допомога не буде зменшена, навпаки буде зростати. І тому передати посилку і знати, що ця посилка точно попаде там конкретно адресату, це дуже важливо.
Кількість посилок, кажуть волонтери, і справді щоразу зростає. Нікому не відмовляють. Єдине просять, аби відправлення було до 100 кілограмів, а продукти лише ті, що не псуються швидко. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.